Так, заправляємося, йдемо на поле. Все, газуємо на поле. Коротше, обсів поля. Тут у нас виїзд. Минулий раз виїжджав сюди. Сюди от дійшов. І от така різниця. Так її припалило, блін. А ця така гарненька. От такий вигляд має соя. Трошки є хвощ між нею видно. От такі ці. Пішла молоденька, типу лобода оця. Ну от місцями вона покручена, це вже типа почало діяти. Берізка вон так жовкне. Кустерева вся згоріла. Ну, коротше таке. Де-не-де вон місцями хвощ жовтий вже. Будемо надіятися, що цей раз зараз накриємо. І буде все красота. Жду зараз заправлятись. І будемо далі працювати. Сьогодні їжджу без навігації, без нічого. Вон так більш-менш видно старі колії. О, зараз покажу вам, що. Це вже пройшло сьогодні 14-й день, коротше. Пирій от такий чуть-чуть пожовклий. Колюки вон такі пов'яли. Вон такі. Все, будемо працювати. От такі колії остаються, видно. Такі радочки сої. Тут чистенька, гарненька, а внизу зараз покажу. Не знаю чого, така одна полоса тут, а сплошна лобода, блін. Вона то погоріла вже. Ще раз зараз добавимо. Вон так.
Так, вносимо гумат, карбамід, сульфат магнію і для контролю даємо ще по 2 літри гліфосату. Отаманець.
І така картина назад в другу сторону. Видно, де кущі, гірчиця, ця всяка херня погоріла. Даже місцями непогано хвощ пригорів. А, блін, форсуночка забилась. Вже тут ніяк не стану. Так, дивимося, яка. Четверта.
Є чудо зубна щоточка. Зараз будемо чистити. Так, хімік займається. Проціджує травмати минулорічні, щоб не забивало форсунки. Є, коротше, десь в одному місці просівчик. От там видно двойна колія. Змістився в бік, просто чисто, щоб його забрати. Ну, тут в долині взагалі бомба. Розкущилась і все, і чистенько. А більше під горбочок, то вже тут більш хвоща цієї сосонки. А це є от поодинокі такі кущі. Не знаю, як воно там зветься, але ми свіріпа на нього кажемо, воно таке, як гірчиця, типу. Так, сонечко майже зайшло. Добили це поле. Коротше, така от сойка. Там був, два рази пройшов оце кусочок лободи. Між ним я проходив туди, вон та колія. І там кусочок лободи, де раз десь швидко пройшов, так і росте. Тут ось виходив, посіки виходив, так і теж видно. Слаба концентрація в ньому була. Через то він добре й не спрацював, той Геліус. Менше 3 літрів його не стоїть навіть лити. Так, це та соя, що не посходила. От так вона там є, там нема. Зараз покажу. Розрию десь тут, лаги хватає після дощику. Десь знайдемо зараз бубку. От так вона сидить. От такі паросточки. Ще пару днів і буде вилазити. А тут грудочки. Та йо-моє, де ж ти? Що ж так глибоко? О, блін, тут нура. Так. Коротше, бур'янчик є, але не дуже. От така картина сходить гімно. Конечно. От таке. О. Одна, другу відломав.
Треба купити собі лопатку, буду як модні ці фермера там ходити ритися, блін. Та йо-моє, де ж ти? Коротше, от такі сходи. От, коротше, соя раз. От два. Ще десь тут має бути, може й нема. Коротше, отак вона вилазить вже. Мабуть, треба забрати бур'ян. Вон. Голубка. Тут де-не-де бадзьоха і чуть-чуть пирію. От так. Треба забрати до всходів. Завтра будемо працювати.